Друзі, всім привіт! Давненько не були в наших фазанчиків. Наші фазанчики маленькі підросли, їм уже сьогодні 1,5 місяця. Що сказати, підростають вони добре, все в них хорошо, все чудово. Думав їх сьогодні переселити в інший вольєрчик, але думаю, що ще хай пару тижнів, навірно, будуть ще з мамкою окремо. Ось така наша малеча, звісно, попробую ще її на камеру зняти. Літають уже повним ходом. Ось такі вони вже. Ось така малеча. Скажу так, що було в мене 15 яєчок, з них вилупилося 9 штучок. Два було погано запліднені, а 3 штучки чомусь вона встала, і я вже потім яєчка розколупав, і там все-таки були маленькі, але чомусь вона встала, непонятно. Наразі у мене в вольєрчику 8 маленьких. Одне пропало. Бачите, як літають. Одне пропало. Навіть не знаю чому, але одненьке пропало. Ось така малеча вже. Ох, диви. Диви, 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 як літають повним ходом. Тобто в природі їх не зловиш. Ось вони, виходьте, виходьте, покажіться. Давай, давай, давай. Ось такі. Шустрий капець. Думав їх переселити, що вони не були з самцем, але нічого, він їх не ображає. До речі, ніякого в мене розкльовування немає. Ось такі гарнюні. Також, друзяки, що сказати? Також я спробував підкласти яєчка під квочку. Підклав 10 яєчок, на 24 почали лупитися. Вилупилося з 10 7 штук. Це повний нонсенс. Квочка по-своєму там розмовляє, вони взагалі дикі, вони не знають, куди їм бігти, що. Я їх на ніч уже сам приходив і підсовував під квочку, але потім у нас трошки спортилась погода і було дійсно холодно. Мені все-таки потрібно було, мабуть, їх забрати в брудер. В брудер я їх так і не забрав. І вони почали пропадати. Тобто квочка квокче, але вони під неї зовсім не йдуть. І вийшло, що вони, мабуть, позамерзали чи що. Ну, тобто, не знаю. Тобто, хто буде підкладати під квочку, не знаю. Напишіть в коментарях, чи у вас все чітко чи не чітко. Того, що я перший рік спробував під квочку, ну, не годиться. А от дійсно, оця самочка, яка другий рік, ну, мама є мама. Мама по-своєму квокче, вони зразу же під нею залазять. І Вона їх там і вода, і, мабуть, і їсти вчить, і все. Ну, тобто, мама є їхня мама, тому що під квочку все, я більше не буду експериментувати. Ось так ми їм прикрасили вольєрчик, щоб така була більш дика природа для них. Ось тут таке я їм вічно вішаю. Гілячки, мамка дуріє, травичка в них. Там також таку для них схованку зробив. Так, по наших старих фазанчиках, що в мене тут самець і 8 самочок. Зрозуміло, що для нього 8 самочок багато. Побачимо, що в нас там буде з молодняка, і потім ще в мене два вольєрчика пустує, ми їх переселимо і зробимо на зиму наші повноцінні сім'ї. Наразі в нас уже серпень місяць, скажу так, що яйця там вони в день по 3, по 4, але я тако випадково буває їх розбиваю, дивлюся, що вони вже не запліднені. Тобто це кінець квітня, початок травня, оце травень, червень, липень, це саме пік, коли потрібно купувати яєчка. Того, що до мене також там людина телефонувала, просила інкубаційні яйця. На жаль, я кажу, не хочу вас підводити, тобто, тому що невідомо, чи вони вже запліднені, чи не запліднені. Вже півні не гуляють нічого, я кажу, це в нас середина серпня місяця. Все, ось таке було коротеньке відео, як зростає моя малеча. Пишіть коментарі, якщо вам щось цікаво. Загалом підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.